Упродовж століть українці не прагнули чужих земель чи панування. Наші предки боронили свої домівки та сім'ї. Тому природно, що Україна у світі сприймається як народ, який хоче жити у мирі. Формування відчуття приналежності до України як мирної нації починається з простих речей. Коли дитина зростає в атмосфері поваги до своєї культури та до інших народів, вона вчиться цінувати те, що її батьківщина завжди мріяла жити у злагоді, без воєн і поневолення. На жаль, світ і сьогодні переповнений агресією і конфліктами. Але завдання українського суспільства – виховувати покоління, яке не приймає зло і ненависть як норму. Це можливо через освіту, де діти вчаться вирішувати суперечки словом, а не силою. Культуру і мистецтво, що показують красу добра і руйнівну силу ненависті. Родину, де приклад батьків формує моральні орієнтири дитини. Якщо людина з дитинства бачить, що добро винагороджується, а агресія засуджується, вона виростає носієм миру. Фільми, книги, пісні, театральні постановки, журналістські проєкти здатні показати ціну миру і трагедію війни. Але важливо створювати не лише матеріали про руїни та страждання, а й позитивні історії про дружбу між народами, про солідарність у біді, про те, як звичайні люди зберігають людяність навіть у найважчі часи. Медіа мають не розпалювати ненависть, а навчати співпереживати. Тоді аудиторія відчуватиме відповідальність за власні слова і дії. Формування відчуття приналежності до України як мирної нації, усвідомлення вартості людського життя та виховання негативного ставлення до агресії – це стратегія майбутнього. Важливо формувати у молоді гордість за свою країну не лише як за героїчну, а й як за миротворчу націю, яка цінує життя понад усе. Мир – це не подарунок, який можна отримати раз і назавжди. Ми маємо пам'ятати уроки війни, ніколи не забувати історію, бо війна приходить туди, де люди забувають її страшні наслідки. Пам'ять про героїв, про жертви, про руїни має бути не лише скорботною, а й повчальною. Бо тільки мир дає шанс на майбутнє. Лише той народ, який пам'ятає минуле, може будувати сильне завтра. Ми маємо вчитися слухати і поважати, будувати справедливість, працювати для розвитку, берегти людяність. Людство має усвідомити: мир – це не абстрактне слово, це умова і нашого життя, і майбутнього наших нащадків.